Всім привіт, з вами Keks_man і е, Supercell, дякую величезне. Мене заблокували в Brawl Старсі. Як ви вже бачите, мене заблокували. Я нічого не можу зробити. Все. М, Все, типа, вже нічого не буде. До побачення, Brawl Stars. Все, всім пока. Brawl Старсу не буде. А значить, якщо не буде Brawl Старсу, не буде каналу, тому що Brawl Stars то була тема мого кама- каналу. Дякую, Supercell, як можна сказати, найліпша, е, найліпша, шту, найліпша компанія мобільних ігор. Дякую. Просто. Дякую величезне за те, що я знімав відео. Пройшло тільки м, дуже мало часу з того, як я знімав відео. І мене вже забанили. Серйозно. Чому то зі мною?
Ті, Снікерс Ті. Сьогодні ми вам розкажемо о банах різних ютуберах. Можливо, ви вже знаєте о такому ютубера Ростислава. Е, його забанили назавжди. В нього був аккаунт, там де мав вісімдесят тисяч кубків. Він був найліпший з топ міра по кубках. Він і його просто забанили якісь малолетки. Ну, ма- написали йому малолетки, е, давай, типа, е, м, роби таке сяке, і ми, якщо ти того не зробиш, то ми тебе забанимо. Він сказав, ну, бо той аккаунт дуже вже такий, знаєте, дуже старий, ну, якби, як то старий, но, блін, він там багато кубків, і він хоч согласився. А оказалось, то були ті черкаши, які заскамили його. І його забанили на першому аккаунті. Далі у них говорить Keks_man.
Другий раз то було, коли е, на його проєкті сімдесят тисяч кубків за сімдесят днів. То було дуже прикольно. М, е, мені дуже шкода про Ростислава, тому що е, то реально якісь е, маленькі шко... е, маміни е, школьники е, зробили таке. Просто то є смутне, тому що я дуже любив е, подивитися е, його проєкт сімдесят е, ку- тисяч кубків за сімдесят днів. Але то дуже шкода.
Якщо ви знаєте, що є такого ютубера Вітершарка, його теж він, е, його теж заскамили, але його забанили на тридцять один дні, на тридцять один день, чи якби на місяць, чи, чи на пару днів. Е, Е, ну і муж, і, і так ми знаємо, то його вже забанили. І мене то дуже шкода мені його.
Так, і йому залишилося ще два дні. Е, то е, йому повезло, тому що е, його могли забанити на е, завжди, перманентний е, бан, але йому повезло, його забанили на місяць, і, виходить, йому залишилося тільки два дні. А наступне є про Холдіка. Холдік — це е, така людина, е, з- за допомогою котрої е, я почав е, вести свій YouTube канал. Е, ось. Його теж хотіли забанити, але він е, не такий, він не повевся, він е, сказав, що він е, пограв цю гру, сказав, типу, окей, баньте мене. Е, він вже хотів навіть записувати ролик, що його, типу, хочуть забанити, і вже його забанили. Він казав: давайте баньте мене, але е, я, типу, не буду з вами нічого працювати. Йому сказали, або, типу, ти з нами будеш співпрацювати, або ми тебе беремо і банимо. Він сказав: я не буду з вами, типу, співпрацювати, баньте мене і все таке. Е, далі скаже Кустік.
І навіть якщо вам предлагають м, м, тисячу гемів на своєму аккаунті, типа скажуть, пиши свій I D, ми тобі задоначимо, не ведіться на то. Вас можуть забанити, як наших ютуберах. Тільки вже, вже можливо, або навсегда, або вже не ко-, ну, або на пару днів, як Вітер Шарка.
Так, не ведіться на той скам же, наприклад, е, добрий день, е, з- дайте нам свій I D, щоб ми з- е, с- і свою почту, щоб ми зайшли на ваш аккаунт і задонатили вам е, тисячу гемів.
Все.
То так, то так не працює. Е, то е, все скам, не ведіться, якщо вам таке предлагають. І е, тому що, знаєте ж, то буде бан, або, як я вже сказав, Кустік перманентний, вже назавжди, або е, так, як повезло Віталшарку, на тридцять один день, тобі ж на один місяць.
Навіть, е, бо, дивіться, якщо вас хочуть забанити, і вам ще скажу, ніколи не баньте, вас можуть послати просто тупо для поліції. Ви ж не знаєте, кому ви можете забанити, ви не знаєте, який то аккаунт. Так, можливо, ц-, ви можете забанити комусь школьнику і вам нічого не зроблять. Але ви можете забанити комусь, е, більш-менш якомусь пану, який, блін, теж грає Brawl Stars, ну ви ж не знаєте.
Так, ніколи, будь ласка, не робіть таких е, викрутасів, е, не, то є погане і... Коротше, я маю надію, що ви того не будете робити. Е, дякую за перегляд. Е, все.
Якщо до вас теж пишуть якісь малолетки черкаши, то якщо просять вас, е, о, щоб ви помогли їх, не, не соглашайтесь. Ви можете, ну, я, я не скажу що, но ви пожалієте реально.
Добре, я думаю, вже е, ви не будете вже нічого робити е, того поганого. Е, дякую, що ви подивилися то відео. Я думаю, воно було для вас е, файне і вже ви такого не будете такої фігні робити. Е, дякую за перегляд, пока.
Ну і всім, я так теж согласен. Ну і всім пока-пока.